У ці непрості часи ми вболіваємо як ніколи за ранену душу українського народу. Ненависний двоголовий орел рве шматки нашої крилатої краси і могутньої величі. Та забув про здатність Фенікса відроджуватися з попелу. Не завжди співочий голос лунав вільно і легко, але звучав натхненно, живо і щиро. Що ж робити, щоб через роки не залишитися згадкою на сторінках майбутніх підручників історії, згадкою про минулу славу, а зцілити підтяту душу власними зусиллями, щоб жила вона вічно на скрижалях історії? Для вас, історики, майбутнє наша біль, рядки холодних слів, о золоті далекі будні серед родючих вільних нив. Забудь про вистраждані свята, що в них росила землю кров. Мовчи, мовчи, душа підтята, агов, Євген Плужник. Чому душа підтята, вона поранена війною? Завойовники знищують матеріальні цінності, заклади освіти, музеї, пам'ятники, театри. Немає сенсу плакати над уламками, треба продовжувати жити, працювати і відбудовувати свою країну, щоб українська душа жила не тільки на сторінках історії та отримала спасіння у вічності. У сучасному світі імміграція від душі України відриває шматочки. Українці залишають домівки свої, розлучуються з сім'ями, а дехто розчаровується, відокремлюється від свого коріння, цурається власної історії. Недарма Тарас Шевченко закликає нас: не дуріте саме себе, учіться, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Тож прислухаємося до нього і будемо берегти свою мову, культуру і просувати її в інших країнах, не дивлячись ні на що, залишатися однією великою родиною, яка підтримує і надихає один одного, бо ми сильний і вільний народ, який вистоїть, не дивлячись ні на що. Душа народу живе у мові, яка лине через пісню, в якій мати Україна витримує біль з вірою в силу своїх дітей і в перемогу любові. Яскравим прикладом є сучасна пісня «Я Україна», у якій ми всі одна родина, сильна єдина нація, яка вірить у перемогу, мирне небо і щасливе життя. Загояться всі рани, розчиниться вся кров, колись мене побачиш ти квітучою і знов.